Всім привіт! На численні прохання моїх глядачів хочу сьогодні вам розказати та показати свої шильки. Скажу відразу, що любов до цього сорту фаленопсисів прийшла до мене не відразу. Ну, мабуть, як і в більшості орхоманів. Проте, коли починаєш дізнаватися про них більше е- і розглядаючи фото квітування вже в дорослому вигляді цих рослин, то просто захоплюєшся неймовірністю, казковістю та чарівністю цих квітів. Тому ці орхідейки мають бути частинкою будь-якої колекції. Прабабуся цих орхідейок цього сорту фаленопсисів – це є природній вид, названа на честь німецького канцлера, поціновувача та колекціонера орхідей Шиллера. Тому і фаленопсис був названий фаленопсис Шиллера. Але так як люди прикладають чимало зусиль, встромляючи свого носа куди потрібно, куди й не потрібно, наразі існує дуже багато різних гібридів, створених уже людиною. Ну, тому і на наших підвіконнях уже красуються не природні види, а саме гібриди, отримані в лабораторіях за допомогою людей. І назву вони вже мають Шиллеріана, фаленопсис шиллеріана. Ну, вони додають різні абревіатури, залежно від того, хто на кого там схрещується. Якщо чесно, я в це не сильно заглиблююся, поки що мені на даному етапі це не дуже важливо. Підбираю я їх в свою колекцію, дивлячись на листочки, дивлячись на квіточки, дивлячись, як рясно квітує та, та, та чи інша форма. Як я вже вам і сказала, листочки цієї рослинки дуже красиві. Мабуть, вони є родзинкою цієї орхідеї. Листя – це головна прикраса цієї рослинки. На її батьківщині Філіппінах орхідея Шиллера отримала назву тигр, так як її листочки мають смугасте забарвлення. Ну, залежно від сорту, виду, одні листочки більш смугасті, інші менш, деякі мають крапинки, срібні прожилки тощо. Можна розглядувати їх на протязі довгого часу.
Ще однією особливістю цієї рослини є її родючість, тобто рясне квітування. Довжина квітоноса дорослої рослини може сягати одного метра. І це не просто довгий каскадний квітоніс, а він є гіллястий, розгалужений, на якому одночасно можуть заквітати до двохсот п'ятдесяти квітів. Ну, це просто, мені здається, навіть нереально уявити цю красу, що може вийти. Але нещодавно в одній з групі дівчинка виставляла саме такий квітоніс шиллеріанки. Це щось незвичайне. Квіти мають ніжно-рожеве забарвлення. Ну, також варіюється від світлішого до темнішого, залежно вже від сорту шиллеріанки. Якщо в природі вона висить десь на дереві і легким подихом вітру зашевеляться, заколишуться її квіточки, то мені здається, що вони уподібнюються на метеликів, які рожевою хмаринкою парять у повітрі. Картинка, звичайно, казкова. Фаленопсис шиллеріана досить вимоглива рослина, на мою думку. Але якщо наблизити ці орхідеї умови природи, в яких вона звикла зростати, то можливо досягти і гарного розвитку рослини, ну і рясного квітування. Я зараз покажу вам, що я маю, які рослинки маю, хто квітує. Ну і, відповідно, продовжу свою розповідь уже з більш детальним описом того, як я їх посадила, де я їх тримаю, тобто освітлення, полив, самі такі основні чинники росту рослинки. Відразу скажу, що я розповідаю саме про свої умови догляду, тому порівнювати і переносити на свої я б не радила, тому що у кожного з нас різні умови, різна вологість, різна орієнтація освітлення. От. Кожен підбирає по, по собі, індивідуально. Зазвичай цих красунь е, саджають на блоки.
Так як вони в природі кріпляться до кори дерев та звисають в повітрі, так наближають, таким способом посадки наближають їх до природних. Ну, але за, такі, за такою посадкою доглядати досить складно, тому що потрібно постійно підтримувати вологість. Пересихають вони швидко, тим більше в квартирі. Свої шилеріанки я саджаю в свою звичайну посадку. Ось ці рослинки були посаджені нещодавно, восени. Ну, при отриманні я стараюсь відразу рослинку пересадити. Бачимо, що трішки вже наросло там корінців, небагато. Але вона видала невеличкий квітоносик і вже заквітувала. Одна у мене є не пересаджена, тому що прийшла самою останньою. Я вирішила вже її на зиму не турбувати. Тим більше прийшла вона також з квітоносиком. Лишила спробувати залишити у мосі. Щодо освітлення, то ці рослинки люблять яскраве, розсіяне, без прямих сонячних променів освітлення. Можна також вирощувати їх і під лампами. Ну, серединкою, мені здається, буде це західні та східні вікна. Мої стояли під лампами на північ, з північної сторони. І мені здається, що їм там було краще, тому що вони активніше розвивалися. Я помічала нові корінці, листочки були такі в хорошому тургорі. А ось переставила їх на південну сторону, щоб милуватися їхніми квіточками, і помітила, що вони якось так засумували. Не бачу активності, ніби чи поснули, чи, можливо, що вони зараз квітують, так і має бути. Активності нуль. Ну і ще до, плюс до того, вони, деякі з них позасушували свої квітоносики, тобто кінцівки повідсихали. Ну, я ще думаю, що це й добре, тому що рослинка квітує вперше. Ось два квітоносики, можливо, це для неї занадто вже. То це плюс, що вони відсушили.
Що стосується температури, ну, денна температура може коливатися в рамках двадцяти-тридцяти градусів. Я вже вам розповідала, що тут на південному балкончику у мене температура влітку досить висока. Я стараюсь затінювати вікна, навішувати різні вологі простирадла, щоб і вологість тим самим збільшити, ну і, можливо, температуру трішки понизити. Нижні рамки температури можуть доходити до шістнадцяти градусів, не нижче. Я думаю, все-таки знов-таки оптимальна серединка – це двадцять двадцять два. І ще хочу сказати, що ця орхідея не любить значних перепадів денних та нічних температур в рамках п'яти градусів. Що стосується поливу. Порівнюючи з іншими своїми фаленопсисами, то я можу сказати, що шилеріанки люблять попити. Тобто вони більш такі вологолюбні рослини. Але я стараюсь їх поливати зранку, щоб до вечора корінці їхні трішки просихали. Крім того, що вони люблять попити, також потрібно підтримувати вологість повітря. Це вологолюбиві рослини. Ну, якщо подвійний горщик, то я стараюсь залишати водичку на дні, тому що виставляти десь окремо на керамзит, а потім наливати туди в, в керамзит воду, щоб вона повільно випаровувалась, в мене так не виходить, тому що вони, їх багато, місця мало. Деякі ставлять зволожувачі повітря, у мене поки що такої речі ще немає. Ну, от я вже казала, що якщо влітку, то я навішую мокрі простирадла, це також збільшує вологість на деякий час. Ну і плюс часто оприскую свої рослинки. Ну, за оприскуванням, звичайно, треба дуже уважно слідкувати, тому що можуть залишитись в пазусі волога, якщо вже сильно там напшикали, да? І тоді рослинка може загнити. Ще хочу сказати, що чим вища температура повітря, тим вологість повітря також має бути вищою, проте це треба чередувати ще і з провітрюванням, тому що застой повітря в таких умовах спричиняє також до рі-, до низки різних хвороб. У мене вікна завжди стоять, якщо це літ-, літо, весна, осінь на провітрюванні, тобто повітря легко проходить. Ну, якісь додаткові вентилятори, таких, таких засобів я не маю.
Влітку, в кінці весни, коли вже настає така досить хороша тепла погода, я ще також, коли маю вільного часу трішки більше, ношу свої орхідейки в ванну і там їх душую такою теплою, можна сказати, навіть добре гарячою водичкою. Вони це також полюбляють. В своїй колекції я маю п'ять дорослих рослинок. Ну, дорослих же ж не назвеш, підлітки, які я отримала восени. Найстарша це буде у мене ось ця, квітування якої я так і не побачу в цьому сезоні, дякувати помічникам. Ось, подивіться, зверху так добре пішли рости корінці у неї. Серединку також. Ну, я думаю, що вона довго себе не заставить чекати. Тут ще в неї жива почка зверху є, можливо, її пробудить. Першу квіточку я побачила, дуже цікава. Це у мене Pink Butterfly. Красивий насичений колір, не схожий на ці попередні рожеві. Наступна ось така, яка дала мені два квітоносики. Шиллеріана Вестріпс. Ну, також порівнюючи особливі квіточки, особливі губки, можна розглядати протягом довгого часу. Так, трішки інша і за розміром, і за формою квітів ось ця. Так, Шиллеріана ем ес аш. Світліші вже пелюстки. Так, і ось ця. Ну, ця просто, як на мене, з-поміж них поки що є фаворитом. Дуже цікаве забарвлення, такі веснянкуваті ось ці нижні пелюстки і губка перегукуються.
Так, але листочки менш рябенькі. Якщо там були листочки красивіші, то на ці, <laughs> навпаки, квіточки гарніші. Ну і ось такими каскадиками вони так уже спадають потрішки. Так, ця остання шиллеріана на стюартіану. Стюартіана на шиллеріану. Стюартіана в мене була, проте, дочекавшись перших квітів, вона у мене пропала. Шкода, звісно. Але на весну я замовила собі нову рослинку у більшому розмірі. Можливо, не доведеться довго чекати і вже наступної осені чи наступного зимового сезону квітування буду вам також її показувати. Ну і ще одна доросла рослинка, яку я дуже з нетерпінням чекаю, тому і затримувалася із цим відео. Я думала, вони вже всі разом заквітують, і я вже покажу їх загалом, але ні. Ось цю рослинку, яку я не стала пересаджувати, це також ес ем аш, тобто подібна до тієї дрібненької, але порівняно з нею, подивіться, який у неї квітоніс. В одному з попередніх відео я вже запитувала про цей квітоносик, чим його підтримати, щоб він, щоб рослинка все-таки його витягнула і не на шкоду собі. Я її удобрила одним з добрив саме для квітування. Писали мені, що це можуть бути просто вудочки, які, ну, не квітують, а там, можливо, в кінці. Але якщо ви бачите, подивіться, вже ось з цієї пори починають формуватися бутончики. І на самому стебельці я бачу, що з цих почок іде розгалуження, тобто там мають бути невеличкі гілочки, я так думаю. Ну, якщо представити, дивіться, ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість таких почок і шість таких гілочок, по три на кожну сторону. Ну, ось вам і те природне квітнення та природня хмаринка рожевих метеликів і має получитися. Шкода тільки, що рослинка замала для цього. Тому надію, що вона, можливо, чи засушить трішки бутонів. Ну, якось себе сама все-таки притримує. Я Сторонюсь тієї думки, що рослинка все-таки сама себе, сама знає, як їй квітувати, коли квітувати і як рясно їй квітувати. Зламувати квітоноси, ну, я зламую квітоноси лише в самих таких поганих випадках, коли я вже бачу, що рослина вже ось-ось має відійти в орхорай, то тоді я вже їх зламую, ну і даю рослинці все-таки змогу на життя, відновлення. З маленьких квітоносів, можливо, то і дитинка, тому що рослина, коли відчуває, що відходить, то вона старається після себе залишити дитинча. І коли ми зламаємо той квітоносик, який тільки почав розвиватися, ми ще ж не сто відсотків впевнені, що то саме квітоніс, а не дитинча, і тим самим зламуємо дитинча. Так, ось так. Ну, і ви знаєте, було багато у мене відео, які були присвячені моїм фласочкам. Фласочки я розсадила, от, і вже продала. Забрали моїх малят. Ви вже бачили, що дехто показує їх. Я їх часто зустрічаю, підписана на канали до дівчаток. Часто зустрічаю, передаю їм привіт. От, радію. І за них, і за малят, що попали в турботливі ручки. Собі лишила ось дві такі рослинки. Одна Шиллеріана Pink Butterfly, а друга Стюартіана жовте, жовтенька. Вони були найдрібніші, хто до мене приїжджав вибирати, то я давала вибирати, ну і, звичайно, вибирала якомога більші, ну і відправляла я фото покупцям, звичайно, більших рослинок, краще розвинених, з кращою кореневою системою, собі лишила таких дрібних мікробіків. Але, якщо ви бачите, подивіться, листочки хороші, рослинка росте, яка чудова коренева система у цієї рослинки. Цю рослинку також ось нещодавно, буквально кілька днів на, назад, я також віддала, <laughs> продала, попросили в мене. Але собі цей сорт я буду вирощувати ось із цих клопенят. Хто пам'ятає, там у мене було дуже-дуже багато таких дрібних-дрібних без корінця частиночок, яких я покидала просто в живий мох. Ну і на думці, можливо, можливо буде, можливо не буде. Ну, щоб не викидати, все-таки шкода. І подивіться, як чудово вони почіплялися своїми корінцями. Там уже як розглядати, подивіться, шкода вже за... залізли тими корінцями в той мох сидять. Ну, і я бачу, що на деяких вже виходять другі листочки нові. Ось тут іще з цієї частинки.
Видно корінчики. Тут, можна сказати, вже аж до самого дна корінець проліз. Потримаю, мабуть, я їх до весни, а потім спробую їх все-таки попікірувати, посадити вже окремо одне від одного. Ну і буду ростити із таких маль- маль- малюсіньких красунь. І ось така ще Pink Butterfly. Також була одна з дрібненьких, одна з маленьких, але, але зараз покажу, де в неї тут корінець такий чудовий. А, ось поліз, бачите, вже також такий жирний, хороший корінчик. До самого низу тянеться і тянеться. Така рослиночка. Ну, ось така моя сьогоднішня розповідь вийшла. Задавайте питання, будь ласка, можливо, хто що хоче ще прояснити, уточнити. Е, зараз ще покажу, накидаю фото, кого я чекаю собі, тому що замовила е, собі ще. Я розширюю цю групку орхідей своїх колекцій, тому замовила різні гібриди нові. З нетерпінням їх буду чекати. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!